Грицько Чубай. Трава. Я трава, прадавня, дика трава, до билиночки вирвана, до стеблиночки витоптана і врешті гудроном гарячим напоєна і, здавалось, назавжди під ним похована. Та сьогодні вранці я потрощила ваші асфальти, росту. Ось я вже вам по пояс, ось я вже вам по шию, ось я вже вам по очі, і дивлюся ув очі віщо, ось я від вас уже й вища, я трава. Я знаю, що вам це не до вподоби, що я вища од вас, і назавтра ви нашлете на мене бульдозери і знову вирвете мене з корінням, або ж акуратно підстрижете під лінійку і щогодини дбайливо поливатимете водою із крану. А я тоді без'язико мовчатиму, як і оті мої газонні цивілізовані родичі, бо я просто трава, і я не про себе прийшла вам нагадувати, бо ви не тільки мене одну забули, я прийшла вам нагадати, що ви все-таки люди і що ви також повинні щодня рости. Я трава.